Від 30 червня початкова школа у селі Конопниця виглядає ось так, із дахом, що накритий брезентом. Усе через буревій. Це приміщення збудували понад 100 років тому. Тут вчаться діти від 1 до 4 класу. Усього майже 30 учнів. Буревій трапився під час канікул, тому у класах нікого не було.
Ось отут надзвичайно текла вода, лило, і всі парти були мокрі. Там, де світильники, плафони були повні води. Знімали зразу, що це все оперативно. Батьки, мешканці, наші родини, всі, хто міг. Згадати страшно. <laughs> Буревій був 30 червня дуже значний. Дощ стіною, град і сильний вітер. Ну і звичайно, що наша школа не витримала того пориву, тому що в 2014 році ми відсвяткували 100 років школі. Школа старенька, хоч дах не старенький, але стихії не витримав.
Як це сталося, звичайно, ми перший день накрили такою плівкою поліетиленовою, ну, прикрили просто тому, що дуже затікало всередину. А вже на наступний день нам одна підприємець дала цей брезент і перекрили вже, ну, вже тоді робили, ліквідовували наслідки в міру своїх сил і накрили брезентом.
Аби учні повернулись у вересні сюди за парти, готують документи для майбутнього тендеру. Так шукатимуть підрядника для ремонту школи. Таких грошей, щоб полагодити перекриття в Оброшинській громаді, до якої належить Конопниця, немає.
636 тисяч проектно-кошторисна документація. Зараз проходить експертизу проектно-кошторисна документація, після чого будуть розпочаті процедурні роботи і роботи по виконанню перекриттю даху школи.
Загалом ремонту після негоди потребують 4 школи в області.
Суму 4 мільйони 800 виділено з резервного фонду, тобто з базового фонду, який ми передбачаємо випадки, власне, коли стихійне лихо втручається в наше життя. І для шкіл в Грібному, Конопниці, в Словіті, а також в місті Золочеві. Документи готуються в аварійному практично порядку. Ви знаєте, процедур нам не уникнути. Суми від 600 тисяч до 2 мільйонів, як в Словіті, передбачають проведення тендерних процедур. На це, на жаль, піде місяць часу.
Через це ремонт після усіх тендерних процедур у школах можуть почати наприкінці серпня, на початку вересня. Ірина Мочульська, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львівщина.